Пресвятая Богородице, спаси нас.
Радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Священнику, який вибрав цей шлях душпастиря у дуже непростий час, у час лихоліття для греко-католицької церкви, коли вона сталінським режимом була знищена, заборонена і коли намагалися затерти навіть пам'ять про неї. Отець Микола служив як підпільний священник, уділяв святі таїнства, хрестив, сповідав. Більше того, він навчав і молодих студентів.
Приходив до отця Миколая по пораду, похрестились, сповідались, а на сьогодні це вже є пам'ятка.
Благодаттю Всесвятого Духа і окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І тут такі в нас були службові книжки, дуже нам отці наші допомогли. То сорочка навіть вишивана нашого отця Миколая, а це його фелон, він дуже його любив. Так, то наші якраз люди причетні, долучилися меценати, вони змогли надати таку красу.
Шануймо ту пам'ять отця Миколу, де він за просівав ті зерна у душі християн і ненамарно вони проросли. І ми також повинні вчитися, щоб і дати той плід, щоб проростали і надалі ті зерна Слова Божого.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже великий єдиний.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно Чудовий твій небесний храм.
Хоч я ще маленький, братики великі, мені правду розказали про отця Миколу.
Що коли жив у селі, нам усім служив, всім дари давав небесні щедрими руками.
Всім спішив на допомогу, про себе не дбав він, в нього очі добрі, наче в святого Миколи.
Діва чистая Маріє, вдячну пісню ти прийми, за отця Миколу Богу дякуємо ми.
Непересічна подія в нашому селі, тому що постала ще одна цитадель духовності – музей-садиба нашого любого отця Миколи. І сьогодні кожен із нас прибули так численно сьогодні на це подвір'я, щоби вшанувати його пам'ять.
В цьому будиночку, що собі пригадав, як отець сидів тут на кріселку, я мав першу сповідь і перше святе причастя. І сьогодні хочу подякувати Богові за дар життя отця Миколи Волосянка, за те, що він був тут з нами і, певно, що залишив великий слід у багатьох з нас тут присутніх. І тому стараємося також і надалі плекати цю пам'ять про нього, розказувати своїм діточкам і також наслідувати його.
І якщо ця оселя за підпілля була таким духовним центром, де хрестились, вінчались, приймали перше причастя, йшли на розмову, на молитву заступницьку, то нехай він, цей музей і надалі залишається таким духовним центром, щоб кожен міг прийти і почерпнути те, що він шукає.
Коли почалася будова, ми не знали, ні я не знав, хоч я був головою церковного братства, ніхто не знав. Він не брав грошей від нас. Він ті гроші дарував на храм. Він поступав так, як святий Миколай, коли дарував, і ніхто не знав, хто. І, напевне, отець, царство йому небесне, вашому отцю і нашому отцю, він тепер, напевне, сидить з Миколаєм разом.
Мені ніколи не хотілося виходити з цієї такої світлої оселі. Тут було завжди скромно, завжди не було ніякого пафосу. Завжди були тільки ті речі, які вкрай необхідні, і завжди була молитва, добре, щире слово. Отець Микола мав величезну здатність збирати, колекціонувати людські серця. Він завжди направляв так, щоби не мати слави для себе. Це насправді унікальна людина. Я сподіваюся, що, що прийде час і він буде визнаний блаженним.
Тому наші молитви, вони допоможуть йому осягнути оце визнання ще на землі, тому що визнання на небі він вже отримав.